У Житомирі відновили встановлення індивідуальних теплових пунктів у багатоповерхівках. З кінця весни дві тисячі двадцять другого року цей процес призупинили через повномасштабне вторгнення Росії до України. Станом на десяте листопада монтаж обладнання триває у десяти будинках міста. На проспекті Миру чотири – один із них.
Це було десь біля нуля, то вже батареї такі тепленькі, нам більше й не треба. Нащо його нагрівати, як на, на дворі зараз плюс, його не треба нагрівати. Потрібно регулювати тепло. Якщо велика зима, треба більшу температуру давати на батареї. А якщо немає такої зими, регулювати, і буде дуже прекрасно, і буде економія повинна бути.
Пройшли огляд будинку, були дуже великі проблеми і виявлені дуже великі проблеми з теплопостачанням в нашому будинку. Тому ми, не роздумуючись, розглянули проект. Це буде і економія, це буде і тепліше, це буде коригування тепла по всьому будинку.
Обладнання регулюватиме подачу тепла у будинках відповідно до температури повітря на вулиці. За словами представника підрядника Віктора Вербовського, роботи тут завершать за тиждень.
Датчик стоїть на вулиці, чим холодніше, тим більше надходить тепла іменно в будинок. Чим виходить тепліше на вулиці, тим зменшується подача тепла в будинок, то щоб не було так, як раніше, що у нас на вулиці плюс п'ять, теплокомун не можеш різко знизити теплоподачу і так далі. Відкриваємо форточки.
У будинках О С Б Б на Героїв-десантників І Т П встановили торік. Голова об'єднання Людмила Праздникова розповіла, що відтоді за спожите опалення платять менше.
Минулого року, ну, коли були морози, по місту була середня складова вартість тридцять вісім гривень за квадратний теплової метри. У нас було тридцять два гривні. Ну, то це коли були морози. Вони так отримують платіжку, погоджуються, що можна економити і при тому, ну, просто вдягнутися треба більше.
Індивідуальні теплові пункти у багатоповерхівках Житомира встановлюють, зокрема, за програмою SEKO швейцарського уряду. Кожний такий пункт дає змогу у середньому заощадити до п'ятнадцяти відсотків тепла.
Вже встановлено близько сімдесяти теплових пунктів по SEKO. Залишилося ще встановити приблизно сорок, ну, п'ятдесят теплових пунктів.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.